Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ну, що мені з ним робити?
Віддай його мені.
Навіщо він тобі здався?
Я в школу принесу, однокласникам покажу.
Привіт, мої любі друзі! Вітаю і вас, мої маленькі телеглядачі. А про що це ви так тут жваво розмовляєте?
Ти знаєш, друже Добрячок, прямо таки не знаю, що робити з цим горобцем.
<laughs> Чекайте, чекайте, з яким ще горобцем?
З моїм.
Твоїм горобцем? А, а де ж ти, Миколко, його взяв?
Він його упіймав.
Піймав горобця? Дивно. Зазвичай горобчики такі спритні, що годі їх і впіймати. Слухай, як тобі це вдалося?
Та він ще малий, тому і піймати його було досить просто.
Ага, <laughs> он воно що. А для чого ж, Миколко, він тобі цей горобець?
А я ще не придумав.
От і я кажу йому, щоб він віддав пташку мені.
Чекай, а тобі нащо той горобець?
Як це нащо? Візьму його до школи і покажу друзям.
Ну то й що?
Як це що? Такого горобця ні в кого не було.
Не віддам.
Я тобі заплачу, скільки ти захочеш. Називай ціну.
Друзі, друзі мої, зачекайте. Не треба нікого нікому продавати.
Чому це?
Ну, гаразд. Де зараз ця пташка, Миколко?
У мене вдома в клітці сидить.
А я го- готова купити разом з кліткою. Називай ціну.
Не продам тобі ніякої клітки.
А як я це горобця до школи принесу, що втече ненароком?
Нікуди він не втече.
Ще як втече.
Не втече, бо є одна невеличка проблемка.
Яка, яка, яка проблемка? Розповідай-но.
Мій горобчик чомусь не їсть і став такий слабкий.
Ти що?
А чим ти його годував?
Так.
Я давав спеціальний корм для папужок.
Ах, теж мені, хіба він папуга? Так він довго не проживе.
Справді, справді.
Бо птахи взагалі довго не живуть, а тим більше з таким харчуванням.
Хм.
Хіба довго не живуть?
Добрячок, а розкажи нам, скільки живуть птахи?
Ви розумієте, в чому річ?
Це цікаво знати.
Деякі птахи справді живуть недовго, а деякі, ох вже ж і довгожителі. Говорячи про те, скільки живуть птахи, необхідно розуміти, що тривалість життя птахів залежить від багатьох чинників. Рекордсменом, чуєш, Миколко, і ти, Софійко, слухай. Рекордсменом за тривалістю життя, от тако довго живуть, тим більше ще й в неволі, став ворон, який, як стверджують вчені, може прожити, і навіть він і прожив, сімдесят п'ять років. А на волі ці птахи ледь-ледь доживають, ну, максимум до п'ятнадцяти років. Серед довгожителів можна відзначити і таких улюблених нам пташок, яких ми називаємо хвилястими папужками. Вони <clears throat> можуть жити в домашніх умовах аж шістдесят п'ять років.
Ого!
О!
Аж шістдесят п'ять років?
Так, аж шістдесят п'ять років. А от найменше живуть горобчики, справді так. І подібні їм птахи. Термін життя птахів цього виду в дикій природі, ну, приблизно два-три роки. Але в неволі горобець може прожити аж до десяти років. Ну, фактично, ото воно так. Чим більший птах, тим довше він і живе. Тривалість життя какаду, папуга такий, гарний такий птах, в середньому двадцять років. Сови живуть близько п'ятнадцяти років. А денні хижі птахи, там всякі шуліки, орли, від двадцяти одного до двадцяти чотирьох років. Середня тривалість життя веслоногих птахів двадцять років.
Добрячок, а це які веслоногі?
Хе-хе-хе, веслоногі – це такі птахи, лапки яких схожі на весла. Тобто всі чотири пальчики, вони з'єднані спеціальною такою перепоночкою. І нею вони загрібають водичку і ген плавають по ставочках і річечках. Ну, це такі птахи, як пелікан, баклан, фаетон, фрегат і навіть такі відомі нам, як качечка і гусочка. А от сімейство качиних, птахи сімейства качиних, живе приблизно двадцять один рік. В природних умовах чаплі живуть близько дев'ятнадцяти років, чайки по сімнадцять років, всілякі там кулики по десять років. А голуби, знаєте, скільки живуть голуби?
Скільки?
О, може прожити навіть дванадцять років. А курка?
Вона ж також пташка. Курка може й тринадцять років прожити. Стара, стара така вже курка.
Ого.
При цьому варто відзначити, що в домашніх умовах деякі кури можуть прожити навіть і тридцять років.
Ого! Кури тридцять років можуть прожити.
Хе, справді так.
А моя бабуся каже, що її курка вже стара, а їй всього п'ять років.
Хе-хе, бо бабуся Миколко, напевно, не знає такої цікавої інформації, яку щойно взнали ми. А от ти сьогодні прийдеш додому ввечері і розповіси бабусі, що в домашніх умовах курка може прожити аж до тридцяти років. А, а ще я хочу сказати, слухай мене, Софійко, ще я хочу сказати, що птахи можуть прожити довше не тільки в неволі, а й навіть і на природі. Ну, наприклад, відомо, що окільцьована кряква дожила до двадцяти років, чапля до двадцяти років, шуліки до дванадцяти-п'ятнадцяти років доживають. Однак у природних умовах високий рівень смертності через умови проживання і через полювання на птахів. Тому вдома вони живуть довше, бо їх люди охороняють, а на природі трішечки менше.
Як жаль.
О, Добрячок, тоді треба ловити пта... пташок і, і створювати їм домашні умови, щоб продовжити їхнє життя.
Хе-хе-хей, Миколко, ти придумав.
Давай скоріше збиратися, скажемо однокласникам про цю корисну справу.
Зачекайте, друзі, зачекайте, нікуди не поспішайте. Немає для птаха нічого кращого, аніж воля. Бо будь-яка клітка, навіть золота, це все рівно не воля. По-перше, поряд немає інших пташечок. По-друге, пташечка не зможе широко розправити крила і далеко полетіти. По-третє, втрачається самостійність життя, та доля такої пташечки повністю знаходиться в руках власника клітки. По-четверте, пісні їхні лунають тепер не для всіх. От чому птахам не дуже то вже й добре в неволі. Хоч і прожити можуть довше.
То коли пташками на волю, то й не дуже то добре.
Так ось чому твій горобчик не їсть.
Так?
Йому ж сумно.
Так, справді так. Сумує за свободою. Насправді птахи, які народилися і виросли в неволі, вони не знають, що таке життя на природі. Тому сказати, що їм недобре житиметься у вас вдома, буде неправильно.
Навпаки, вони зовсім не пристосовані жити десь у лісі чи на галявині. Тому, якщо домашня птаха раптом від когось втікає, вилетівши у квартирку, то такому птахові загрожує небезпека. Адже ж вона зовсім і не знає, хто її друг, а хто її ворог.
То як же мені бути з горобчиком?
Мені краще його не віддавай. Я не хочу дивитися, як він сумує.
Тут така справа, Миколко. Доведеться відпустити горобця.
То мені ж хочеться мати вдома пташечку.
Пташечку хочеш мати? Є вихід з цієї ситуації, можу тобі зарадити. Тобі потрібно разом з батьками піти в зоомагазин і придбати там папужку або канарейку.
Якщо мама дозволить.
Ну, так, так, я ж кажу, якщо мама дозволить.
Фізкульт хвилинка.
Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч, хлоп, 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 топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч, хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч, хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ.
А тепер подивіться, друзі, яких птахів можна зробити із пластикових пляшок. І ви, любі малята, також будьте уважні.
Таких я не зроблю.
І я не зроблю.
Хе-хе. А, а ми зна- зараз знаєте, що з вами зробимо? Ми спробуємо змайструвати птаха із паперу.
А ви так можете?
Для того, щоб виготовити нам паперову пташечку, яка сидить у кліточці, нам потрібен, перш за все, кольоровий картон, папір, клей, ножиці, катушка ниток і голка.
І розпочнемо ми наше приготування із того, що будемо вирізати малесеньку пташечку, яка ось на цьому листочку паперу вже зображена. Ану, Софійка, є пташечка? Є пташечка. Ану, покажіть малятам, яка пташечка намальована. Ось така намальована пташечка. Вирізаємо. Вирізаємо з картону пташечку. Поки Коля дорізає свою пташечку, ти бери листочок паперу ось у цього картону і нарізай смужечки. Тільки дуже-придуже рівненько. А тепер потрібно із цього картону вирізати два кружечки, якими ми прикриємо основу нашої кліточки. Тепер, Софійка, із цього картону, такого твер- твердого, потрібно вирізати основу. Так, Софійко, а тепер ось на ось оцей гофрокартон приклеюємо ось оцих два кружечки з одного боку і з іншого боку. А тепер дивись, що зроби. Кожен кінчик, кожен кінчик потрібно ось приблизно отак от на один сантиметр загнути у серединку.
Так.
Ось, ось так. О, ось так. О, отаку зробити, отак от.
Отак от?
Покажи. Ось так, отак, як я, як Добрячок зробив. Бачиш? От сюди, от сюди крапельку, на кожну крапельку клею. На кожну. Крапельку, так.
Ну, ось така, любі друзі, після всіх загальних зусиль вийшла в нас кліточка із пташечкою.
Знаєш, Добрячок, мені терміново треба додому.
Що, горобчика на волю випускати?
<laughs> Можливо, навіть і так, Софійко. Отож, друзі, давайте мерщій поспішайте додому, випускайте горобчика. Тим паче, що наша телепередача вже завершилася. А нам залишається після всього того, що ми сьогодні вам розповідали, лиш побажати вам до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.